А скільки там не було відео про chickengun? десять місяців? Ви серйозно? І це моя любима игра?
Ей, друзі, всім привіт! Е, сьогодні мене уволили з моєї роботи, і я тепер не знаю, як заробляти гроші. Я не платив комуналку за квартиру, і мене виселили звідти. Того мені прийдеться жити на якомусь ще острові з якимись індіанцями чи що. Коротше, тут якісь е, племена ще живуть. Так що я думаю, лучше їм не попадатися на очі. Ну, а ще сьогодні я тут построю собі дом, покажу, як я буду добувати собі їжу, воду. І думаю, вам буде на це дивитися дуже інтересно. А це, кстати, моя камера. На ню я буду знімати влог свій. Ось такий будинок в мене вийшов. Е, він, думаю, ну, якщо враховувати, що я їх знайшов, я його построїв із знайдених на вулиці досок, то це просто офігенний дом, да, тут тако поправити чуть-чуть. Ось ці всякі досточки. І вообще буде бомба. Да? Е, кстати, я тут якогось кота знайшов, Барсик. Буде тепер зі мною жити, ну що ж. Тут дровішки в мене лежать. Да. Е, зараз я планую піти їжу десь, десь здобути їжу. Друзі, ви не повірите. Я знайшов свого клона, і в нього є куча їжі. Ага. Тільки мені стрьомно до нього підходити. Ну, ладно, давайте щось обищем. Ви не повірите, тут в піску лежав нож. Там, ондо, мій цей. Бро. Молодець. Спасибо, що освободив мені дорогу. Е, це тепер моє. Оце от все тепер моє. Тільки не, головне незаметно приходити це все їсти, бо там якби місні жителі. Я не хочу, щоб вони знали, що я якби живу тут. В принципі, це був мій клон. Якщо він, ну, мій клон живе в їхньому місці, то якщо вони мене побачать, то по суті Ну, вони подумають, що це я той чувак, логічно. Логічно. На, кіт, поїж. Давайте порибалим. Рибалити я люблю. Раз не ловиться, то не ловиться. Будемо їсти піцу. Давайте я наверх залізу. М, Піца. Яка вкусна піца. Так. Ну, от так от я і планую тут жити. В принципі. А, я ще не показав, як я воду буду собі доставати. От я буду тут такий брати лістик, отак от його вмокати і просто кип'ятить. Да. Кстати,